На одній фермі стався переполох. Всі обговорювали новину. Курка знесла незвичайне яєчко. Воно і справді було велике, дуже кумедне і миле. Всі милувалися таким гарним яйцем. Півник так голосно кричав, що поросятко, корова, циплятки збіглися подивитись на це диво. Ось одна курочка промовила: скоро буде свято Великдень. На це свято всі печуть паски і розписують яйця. А якщо яєчко розписати, то воно стає писанкою. Треба це гарне яєчко розмалювати. Яєчко зраділо і промовило: хочу бути не просто яєчком, хочу бути писанкою, мати свій візерунок. І з цими словами яйце весело покотилося по доріжці. Котиться воно собі, котиться, аж раптом з дерева злітає пташка з такими гарними різнокольоровими пір'їнками. Куди котишся, яєчко? Спитала пташка. Шукаю свій візерунок. Візьми мої пір'їнки, вони тобі дуже личать, запропонувала пташка. Яєчко зраділо і весело покотилося далі, поки не побачило перед собою щось неймовірне, ціле квіткове поле, яскраве і запашне. Але серед усіх квітів яєчко найбільше привабила одна весела кульбабка, що світилася, мов сонечко. Доброго дня, кульбабко, привіталося яєчко. Ти така яскрава і гарна. Дозволь, я позичу трохи твого жовтого кольору для свого візерунка.
Кульбабка ніжно похитала голівкою і всміхнулася. Звісно, я поділюся з тобою своїм сонячним кольором. Нехай твій візерунок буде таким же радісним, як весна. І з того моменту на яєчку з'явився золотий візерунок, теплий, як промінчик сонця, і яскравий, як усмішка кульбабки. Покотилося яєчко далі лісовою стежкою. Раптом перед ним розлилася бурхлива річка. Яєчко стояло на березі, затамувавши подих, милувалося сріблястими хвильками, глибоким синім кольором. Ой, люба річка, мовило воно тихенько, щоб не злякати хвильки. Поділися зі мною своїм чудовим візерунком. Нехай на моїй шкарлупці заіскриться твоя краса. Вода лагідно плеснула у відповідь хвилястими синіми лініями. Тепер яєчко знало, що воно вже не просто яєчко, а писанка, бо на його шкарлупці залишили свої візерунки пташка, кульбабка і річечка. Тепер як скоріш повертатися додому, щоб всі мешканці ферми змогли помилуватися писанкою. На фермі знову здійнявся переполох. Всі обговорювали звістку, що біленьке яєчко, що ще вчора дрімало в гнізді, повернулося розписане різними барвами. Оце так дивина! Вигукнула курка. Було ж просте яйце, а тепер справжня писанка. Всі радісно вигукували. Писанка, яка гарна писанка! Кожен на фермі раптом відчув себе частиною дива.
Навіть дівчинка Катруся не змогла встояти. Треба всім розповісти. Бабусі, дідусеві, сусідам, усім у селі. Маленькі ніжки вже дріботіли по стежині. Навіть літера Я не змогла встояти, щоб не затанцювати з цього приводу. Так, літера Я і яєчко – це слово, яке починається на літеру Я. Веселилися на сторінці букварика.
Писанка гарненька, кругла і ясненька, їй кульбабка промінь свій подарувала. Ой, писанко світла, ти така привітна, всім даруєш свято і дорослим дітям. Ой, писанко світла, ти така привітна, всім даруєш свято і дорослим дітям. Пташка прилетіла, крапки малювала, річка срібну хвильку на боки наклала. Ой, писанко світла, ти така привітна, всім даруєш свято і дорослим дітям. Ой, писанко світла, ти така привітна, всім даруєш свято і дорослим дітям.